Всі ми хочемо отримати врожай якомога раніше, поласувати овочами з власного городу. Добре, якщо є тепличка, але якщо немає змоги поставити велику теплицю, на допомогу прийдуть маленькі, невеличкі, як я їх зву, холодні теплички. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу розповісти вам про свій досвід організації ось таких ось тепличок. З мене цікава розповідь, з вас вподобайка та підписка, якщо ще цього не зробили. Тож поїхали. Раніше ми використовували звичайні куповані парнички. Думаю, всім садоводам вони відомі. Це під ось такими дужками пластиковими, натягнуте зверху агроволокно, воно буває різної щільності, такі теплички бувають різної величини. Що не подобається в них? По-перше, ось ці пластикові дуги, вони дуже нестійкі. Під впливом температури, коли починається сонце, вони починаються мало не плавитися, лягати, вигинатися, вітром їх ложе. Другий момент, ці теплички є стандартними. Ви не можете регулювати величину дуги. Ось вона така є, тобто ваша тепличка буде такої ширини і вона буде такої висоти, і не інакшої. Агроволокно, воно ось тут біля бортів, так, воно погано прилягає до землі. Тобто немає такого запасу, щоб його добре притиснути. І коли в нас великий вітер, то теліпає ту тепличку аж бігом. Ніяк вона, тобто вона не дуже стійка. І всі ці мінуси, звісно, таки мене сподвигли шукати якісь інші варіанти, більш кращі. Тим паче, що ми почали займатися вирощуванням овочевої розсади не лише для себе, але й на продаж, і тому нам потрібен був такий варіант, який буде надійний. Так, і вирішили ми з чоловіком, а чому не зробити із грядок вже теплички? Такі собі грядки-трансформери, які можна в будь-який момент за необхідності перетворити на тепличку. Подумали і зробили. Зробили такі собі короби із дерева, з підручних таких матеріалів, з того, що було. Приблизно по розміру. Розмір плівочки десь 6-метровочка, от і зробили парнички такі, грядочки, щоб десь біля 5 метрів, щоб запас був цю плівку притиснути до землі з бортів, тобто враховуйте величина, яка буде плівочки. Так, як бачите, трошки припідняті в мене виходять ці грядки. Зараз розповім вам чому. Коли ми придбали цю діляночку, ми не знали, яка тут земля, як тут взагалі все було. І лише потім, коли почали копати, то в нас там плодородної цієї землі родючої буквально трошки, а внизу різне сміття, різне будівельне сміття, там уламки фундаменту і все, що завгодно було. Коли опитали ми сусідів, що таке, виявляється, що тут стояв якийсь старий сарай, Люди ці поваляли той сарай, заробили весь цей мусор, просто все це сміття в землю, трошки завезли родючого ґрунту і на тому все. Ось так нам продали на осліп ділянку. Але що робити? Треба виходити з цієї ситуації, треба якось поліпшувати ґрунт. І в таких грядках це дуже-дуже зручно зробити. Спочатку я навіть просто компостувала якісь овочеві відходи, відходи з кухні, можна просто складати тут, виділити там в одній грядці садите, в іншій грядці складаєте. Черв'яки зроблять за вас вашу роботу, вони зроблять із цього всіх цих відходів, вони зроблять гумус, зроблять плодородний ґрунт. Також наношу землі із компостної купи. Бачите, ось зараз розкидала, буду перекопувати. Висіваю обов'язково сидерати. Якщо не маєте змогу завести таке добриво, там перегній гарний, перепрівший, сидерати дуже допомагають. Особливо люблю фацелію, бо фацелія дає дуже багато зеленої маси, і вона, ну, просто колосальна зелена маса наростає, вона дуже швидко перегниває і дає таку дуже гарну, класну таку структуру ґрунту. Сидерати оздоровлюють ґрунт, думаю, багато хто з вас знає. Тому обов'язково скористайтеся такою можливістю оздоровити ваш ґрунт і зробити його більш родючим. Отже, з роками земля тут стала просто як пух. Чим люблю ці грядки, ви на них не топчетесь, ви тут не ходите, тому ви маєте змогу навіть не копати ці грядки. Якщо ви мульчуєте, можна навіть не копати. В міжряддя, бачите, оці доріжки в цьому році вирішили ми застелити агротканиною, просто щоб там не ріс бур'ян, щоб менше було нам роботи. Так, але з роками тут ґрунт стає просто пухкий. Я вам хочу показати. Погляньте, просто це я не копала, я ще нічого не робила. Ось так. Буду все це накривати діло, буде прогріватися грядка, будемо сіяти сюди томати. Прямо сію у відкритий ґрунт в кінці березня. Дуже все гарно виходить і на травень вже гарна розсада, міцна, загартована, не хворіє так, як на підвіконнях вона там витягується, жовтіє, хворіє. Тут вже все, природний відбір, перевірено роками. Отже, з чого зробили дужки? Грядки – це добре, добре доглядати, просто одні плюси. З чого зробили дужки? Дужки зробили зі скловолокна, або це називається композитна арматура. Продається вона у будь-якому будівельному магазині. Продається бухтами на метраж. Здається, там бухти 50-100 метрів, вже не пам'ятаю, бо вже стоять вони у нас давно, навіть не пам'ятаю які. Є вона різна, ця композитна арматура, різної ширини. Буває там 6 мм, 8, 10, у нас стоїть 8. Її вистачає. В чому її плюс? Вона дешевша, аніж металева арматура, вона не іржавіє, вона не піддається температурним ніяким перепадам. Тобто вона ні на сонечку не нагрівається, ні взимку з нею нічого не стається.
І ви можете її залишати прямо ось так на грядках. Я їх залишаю, вона мені не заважає. Якщо вам заважає, ви в будь-який момент можете її прибрати. Робити це треба обережно, бо ця арматура, вона зберігає свою форму. Ось погляньте, я витягую, і вона вирівнюється, бачите? Це також плюс такий. Ви можете просто ось ці прутики занести кудись в сарай, десь під стіночку покласти, щоб вони вам не заважали. І в разі необхідності раз і зробити дужки. Ця дуга дуже така рівна, вона просто сама по собі робить правильну дугу, ця арматура. З вас практично ніяких зусиль не потрібно. По розміру можете порізати. Розмір залежатиме від ширини вашої грядки і від висоти, яку ви хочете. Тобто вам потрібно врахувати, яку дугу ви хочете, якої висоти буде тепличка, якої ширини ваша грядка, і вже від цього відштовхуватися. Плюс вам потрібно десь сантиметрів по 40, по 50 з кожної сторони загнати цю арматуру в ґрунт, щоб вона була стабільна, щоб вона була міцна. Ця конструкція не лягає, нічого з цим не робиться. Накриваю плівочкою. Це також дуже зручно зробити, просто цеглинами по периметру підпираю, можна дошку, там цеглини, накриваю плівкою. Запитували, чому не агроволокном. Знову таки кажу, повторююсь, агроволокно не тримає морози і буде підмерзати, буде примерзати. Звісно, коли дуже сонячно, під плівкою буде дуже гаряче, і тому я відкриваю. Але це загартовування для розсадки, вона там загартовується. Якщо ви, звісно, не маєте змоги відкривати, закривати, можливо, і під агроволокно зробити, але в разі приморозків все одно треба накривати зверху плівкою. Тобто буде агроволокно, але якщо прогнозують заморозки, плівка зверху обов'язково, бо агроволокно, це вже виходячи з досвіду, не витримає воно заморозків, незважаючи на те, що там пишуть мінус 5, мінус 7, повірте, не витримає. Отже, такі дужки зручно, я зараз вам покажу, як накриваю. Це взагалі одне задоволення, один раз зробите такі грядочки, дужки, і буде вам на роки. Просто ось так взяла швиденько, раз-два, накрила, цеглинками підперла, і грядочка готова. Так, і покажу вам зараз, як виглядає арматура зблизька, щоб ви мали уявлення, що це таке. Ось так вона виглядає, бачите? Ось така. Скловолокно, дуже міцний матеріал, взагалі нічого не трапляється йому. Вже вони в нас стоять, я не пам'ятаю скільки років, вже багато років. І навіть самі виробники, вони дають гарантію, що вона вам простоїть і 50 років, і нічого з нею не трапиться. Тому візьміть собі до уваги, що існує такий дуже класний, дуже стійкий матеріал. І погляньте, яка земля.
Погляньте, яка земля. Ви можете самі собі, як хазяї, робити таку, яку вам потрібно. Можна завести, можна поміняти в цих грядках. Звісно, якщо у вас там не дуже багато городу, <laughs> це не йде мова про те, що у вас там 40 сотих городу і ви все це зробите. Але якщо ви ось так, як у нас там 6-10 сотих, то це просто зробити. І за кілька років матимете родючі, класні грядки. Тож я сподіваюся, щось цікаве, щось новеньке для себе побачили, щось візьмете собі на замітку, якось організуєте свій простір, щоб було зручно і в задоволення працювати. Бажаю вам лише позитивних емоцій, бажаю вам задоволення від садівництва та городництва і до зустрічі у нових відео.